двадцять третє липня у Верховній Раді мало б стати видатним днем, але не стало. Законопроєкт, який мав би вирішити питання існування в Україні російської церкви та її посіпак, так і не був винесений на друге читання. І це взагалі дивно, адже він повністю готовий для остаточного схвалення. Відповідний комітет дав добро, опрацьовано майже тисячу двісті правок. А це, я хочу сказати, не так і багато, якщо, наприклад, згадати кількість правок до славнозвісного закону про землю. Тож з ухвалення закону вісімдесят три сімдесят один у першому читанні у жовтні минуло достатньо часу для його суттєвого доопрацювання. На це вказують і незалежні експерти, у тому числі іноземні. Однак і місяці всього цього доопрацювання, і безпосередній процес винесення на розгляд Ради, і навіть сам день двадцять третього липня, коли закон мав з'явитися у сесійній залі, але так і не з'явився, насичені такими подіями, склоками, скандалами, відвертими фейками, маніпуляціями і навіть шантажем, що не поговорити про це я просто не міг. Але передусім нагадую, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо хочете знати більше. Не можна сказати, що ранок двадцять третього липня розпочався у Верховній Раді чимось несподіваним. У порядку денному законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій був відсутній, тобто його не було взагалі. Попри всі наполягання і тиск суспільства, лідери монобільшості цей закон просто вирішили не виносити на обговорення. Тут буде цікавим послухати пояснення Микити Потураєва, голови Комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики.
Частина депутатів, а це наші представники у погоджувальній раді, вони на ранковій погоджувальній раді проголосували проти того, щоб закон був поставлений в порядок денний. Але одразу поясню, що це було помилкове рішення, але воно було пов'язано з тим, що вони помилково вважали, що недостатньо буде голосів за цей законопроект. А цей законопроект настільки політично чутливий, що його треба ставити тільки коли ти абсолютно переконаний в тому, що голосів на нього вистачить. Чим вони керувалися? Тим, що наразі у нас в підписних листах двісті двадцять шість підписів, тобто, ну, в принципі, цього достатньо, двісті двадцять шість достатньо для прийняття рішення. Насправді, не всі, хто буде голосувати, фізично встигли поставити підписи, тому, наприклад, якби ми голосували би завтра або там, вибачте, вчора або сьогодні, то точно було б мінімум двісті сорок голосів в залі, а то і двісті п'ятдесят. Але Андрій Мотовиловець з Давидом Арахамією цього не знали станом на ранок, і тому помилково вважали, що голосів може не вистачити.
Ну, власне, коли це відбулося, значить, ми розпочали цю таку акцію біля трибуни. Не те, що ми там блокували, ми просто розпочали акцію біля трибуни, щоб показати наочно, що нас багато. Ну, у нас тільки у фракції «Слуга народу» мінімум сто п'ятдесят людей голосує. Мінімум, так. Значить, і всі інші фракції групи теж приєдналися, значить, які готові підтримувати цей законопроект. Тобто це, ну, це, це спільна була акція. От. І ми таким чином показали Погоджувальній раді, що голосів більш ніж достатньо, вони пішли знову радитися. І е, в результаті е, прийняли одноголосне, хочу підкреслити, е, ну там за, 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 за мінусом, я так розумію, уламків О П З Ж, е, значить, рішення протокольне, тобто його вже не можна змінити, що найближче пленарне засідання розпочнеться саме з розгляду цього законопроекту. Тобто, е, я вважаю, що вчора день завершився перемогою, е, тому що ми точно знаємо, що найближче пленарне засідання, на жаль, серпневе, буде розпочато саме з цього законопроекту. Я переконаний, що ми його проголосуємо вже в другому читанні і в цілому.
Напевно, потрібно деяке пояснення. Про які такі підписні листи, каже пан Потураєв? А справа у тому, що хтось собі придумав, що винести такий чутливий для суспільства законопроєкт на друге читання і провалити його буде неприпустимо і просто ганебно. А головне, що другого шансу підняти цю тему більше не буде. Мовляв, от бачите, провалили, все, розходимося, московська церква як була, так і буде. І це є відверта маніпуляція. Я навіть пригадати не можу кількість законів, які виносилися на голосування купу разів, хоч і у видозміненому дещо вигляді. Але деякі розумні, без жартів, до речі, депутати, які точно знають, що рішення по московській церкві і так запізнилося мінімум на три роки, а по великому рахунку і на всі десять, вирішили. Ну ок, хочете бути на сто відсотків певні, що закон буде прийнятий, зробимо ми вам підписні листи, хоч і це і не передбачено жодним нормативом. Це така собі самодіяльність депутатів, аби показати серйозність намірів, тому що в цих підписних листах депутат публічно заявляє, що він готовий підтримати законопроєкт і засвідчує це своїм підписом. Повернімося до Потураєва. Він каже, що на ранок двадцять третього липня у підписних листах було двісті двадцять шість підписів депутатів, тобто абсолютно достатньо для ухвалення рішення. Ба більше, народний депутат ще й додає, що проголосувавших було би ще більше, десь біля двохсот п'ятдесяти депутатів, якби цей законопроєкт був поставлений на голосування. Але на ранок того дня голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія та його заступник Андрій Мотовиловець не знали, що потрібна кількість голосів є. І від гріха подалі вирішили цей закон не ставити, бо провалити його ганебно і неприпустимо, як я вже казав вище.
Вам ця ситуація не здається абсурдом? Дивіться, депутат від партії влади Потураєв є головою комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, того комітету, який відповідальний за цей законопроєкт і який вже погодив його до розгляду парламенту. Однак виявляється, що на ранок двадцять третього липня пан Потураєв знає, що двісті двадцять шість депутатів точно погодилися голосувати за, а от голова та заступник фракції, до якої він належить, ні. І саме тому вирішили питання не ставити. Ще раз, на погоджувальній раді, яка передує самому засіданню парламенту і на якій остаточно узгоджується порядок денний, і там присутні всі голови фракцій, комітетів і підкомітетів, Потураєв каже, голоси є, ось підписні листи. Однак його партайгеноси відповідають, ні, ми цього не знаємо, а підписні листи можна купити у будь-якому воєнторзі, мабуть, вибачте, аналогія сама на думку спала. Просто настільки вміти відверто робити зі всіх придурків – це, правда, якийсь окремий талант лідерів монобільшості. Тож не дивно, що велика частина депутатів одразу після відкриття засідання заблокувала трибуну Ради. І, до речі, серед них були і представники провладної монобільшості. А, і у якості постіронії зацініть плакати. Може, їх і намалювали одразу на колінці під час засідання, але здається, що все ж таки ні. Тож ті, хто блокували трибуну, точно знали, що Арахамія і Мотовиловець не пропустять питання через погоджувальну раду, навіть якщо підписи із підписних листів запалають під куполом парламенту вогняними літерами, тому і прийшли на засідання вже з плакатами. Тут, до речі, в тему сталося ще одне відкриття. Президентське крісло у Верховній Раді виявляється освячене хрестами. Коротке розслідування безпосередньо на місці показало, що хрести не наші, тобто у Православній церкві України одразу сказали, що ніяких президентських крісел вони не освячували і взагалі саме такими хрестами вони не користуються. Добре, що зраду одразу вдалося загасити, бо Зеленському і без того проблем вистачає. З'ясувалося, що хрести в парламенті з'явилися ще за часів спікерства Литвина. І зрозуміло, що раду тоді освячували батюшки Московського патріархату. Тобто Порошенко теж бачив ті хрести, і якщо комусь і треба приписувати зраду, то хіба що йому, бо з моменту отримання Томосу міг би її переосвятити. Може б тоді і не так все склалося. Але продовжимо. Тим більше, що саме двадцять третє липня, тобто день, в який так і не було вирішено питання Московської церкви, не такий вже і цікавий, як події, які йому передували.
Свідченням того, що саме на цей день був призначений розгляд у другому читанні законопроєкт про заборону Московської церкви, є небувала активність у соцмережах на захист У П Ц М П, яка проявилася попередніми тижнями. Ця активність була різною, але точно має ознаки координування. З Ютубом чи Тіктоком все більш-менш зрозуміло, бо там зашкварений персонаж, якщо і з'являється, то всі ж знають, хто він такий і чого вартує, а тим більше, скільки коштує його експертна думка. Тому креативники в рясах пішли іншим шляхом і залучили анонімні телеграм-канали. Розберемо, як це працює на прикладі одного з таких каналів. Це Insider точка ю а. Ведеться російською мовою, має один мільйон триста тисяч учасників каналу. Зрозуміло, що мова каналу одразу має викликати підозру, втім більше мільйона підписників його читають, а значить, певний вплив на українське суспільство він має. Цей канал просуває всі правильні проукраїнські патріотичні наративи. Новини дає вчасно, інфа більш-менш перевірена, ніби все добре. Однак час від часу з'являються дуже, так би мовити, цікаві публікації. У понеділок, буквально напередодні можливого розгляду законопроєкту, з'являється такий матеріал. Відомі британські політики та правозахисники висловили стурбованість щодо релігійних питань в Україні. У своєму зверненні до посланця прем'єр-міністра Великобританії з питань релігії та переконань вони послалися на законопроєкт вісімдесят три сімдесят один про діяльність релігійних організацій в Україні, наголосивши на своїй підтримці у боротьбі із російською агресією. За словами експерта, спроба обмежити вплив Росії на православну церкву України є цілком виправданими, проте обраний для цього підхід викликає занепокоєння та критику з боку міжнародних партнерів, зокрема Є С та США. На жаль, ми не дізнаємося ім'я цього експерта, який про це розповідає, бо ось що буде, якщо перейти за вказаним посиланням. Заради справедливості треба сказати, що текст цього незрозумілого експерта містився не на самому сайті Цензорнет, а у блогах цього сайту. Тобто там взагалі може писати хто завгодно і про що завгодно. Але навіть в блогах матеріал цього товариша довго не протримався. Чи є сенс витрачати час, намагаючись знайти, що ж то за британські політики та правозахисники і до кого вони зверталися, якщо, звісно, зверталися? Не думаю. Головне не це, а те, що така публікація була показана на мільйонну аудиторію і, до речі, залишається на цьому телеграм-каналі і донині. І не вона одна така. В минулу п'ятницю тут з'являється публікація, з якої ми дізнаємося, що на депутатів, які проголосують за законопроект вісімдесят три сімдесят один, будуть накладені персональні санкції Сполучених Штатів.
Тут прізвище експерта вже відоме – Андрій Золотарьов, невідомо інше. А звідки він бере такі експертні висновки? Тільки подивіться на цю статтю. А в Штатах що, вже новий віце-президент? Ніби ще зранку була Камала Харріс. Але ні, для експерта Золотарьова Трамп вже переміг, а його віце-президент запроваджує проти українських політиків санкції. У якості доказу Золотарьов наводить уривок виступу Джей Ді Венса. Ну, давайте його послухаємо.
Just today, the Ukrainian parliament is considering enacting a law that will dispossess large numbers of Christian churches and Christian communities in the country of Ukraine.
Сьогодні Верховна Рада України розглядає прийняття закону, який позбавить права на існування великої кількості християнських церков в Україні. Нині вони говорять, що церква близька з Росією.
Now, they say it's because these churches are too close to Russia.
Можливо, деякі церкви близькі з Росією.
That's what they say. And maybe some of the churches are too close to Russia.
Але ви не можете позбавити релігійної свободи усю релігійну спільноту.
Don't deprive an entire religious community of their religious freedom because some of its adherents don't agree with you about the relevant conflict of the day.
Я думаю, стоячи тут, що ця війна все ж таки призведе до витіснення великої кількості християнських спільнот в Україні. І це буде наш сором.
I believe, standing here, that this war will eventually lead to the displacement of a massive Christian community in Ukraine, and that will be our shame.
Наш сором в тому, що ми не бачили, що відбувається. Наш сором в тому, що ми не робили нічого, щоб це зупинити.
Our shame in this chamber for not seeing it coming, our shame in this chamber for doing nothing to stop it, our shame for refusing to use the hundreds of billions of dollars that we sent to Ukraine as leverage to ensure and guarantee real religious freedom.
Наш сором в тому, що ми не ставили вимоги забезпечення справжньої релігійної свободи для використання сотень мільярдів доларів в Україні.
З цього виступу зрозумілим стає лише те, що Венс поняття зеленого немає, як в нас та і в Європі взагалі влаштоване релігійне життя. Воно і не дивно, адже в Штатах є які завгодно християнські церкви, і вони справді користуються повною свободою. Та що там, будь-яка людина може створити церкву. Таке поняття, як канонічність та і взагалі якісь канони для Венса, як для, судячи з усього, протестанта, порожній звук. Яким таким чином війна, за його словами, може призвести до виникнення великої кількості християнських церков в Україні? Ні, якщо він має на увазі євангелістські, протестантські, баптистські і тому подібні церкви, то можливо, але хіба вони повідомляли про якісь утиски? І до чого тут взагалі православна, тобто ортодоксальна церква? А це що за фраза «деякі церкви близькі з Росією»? Не церква, а церква одна, конкретна, якій підкоряються всі її єпархії, і це не окремі якісь церкви. Ви ж розумієте, що таке людина може сказати лише тоді, коли вважає, що в нас немає єдиної церкви із жорсткою ієрархічною структурою, а є сукупність церков без якогось єдиноначалія. І це цілком в американській логіці. Людина справді не знає, як у нас тут все влаштовано, і судить по собі.
Але от політолог Золотарьов не може не знати, що Венс несе відверту маячню, але постить її в угоду маніпулятивним вкидам і бажанні посіяти смуту в неокрепшие мозги слуг народу. А щодо якихось персональних санкцій, то дякувати Богу, окрім президентів і їхніх витівок, у Штатах є державні інституції, а також люди, які розбираються в релігійних питаннях краще за теоретично можливого віце-президента. А, да, і про замовність матеріалів у анонімних телеграм-каналах по типу інсайдера. Замовність завжди видає зовнішнє гіперпосилання на якогось експерта чи статтю. Телеграм-канали не люблять ділитися трафіком, тому роблять це лише за домовленістю чи за гроші. Звичайна ціна за публікацію у каналу мільйонника від півтори тисячі доларів, але я думаю, що у таких чутливих питаннях ціну поставили відповідну. А подібних матеріалів за півроку лише у названого каналу було з десяток, а він таки не один. Утім, шедевром спецоперації захисту У П Ц так званого Московського патріархату беззаперечно можна назвати американського адвоката Роберта Амстердама. Він є офіційним лобістом У П Ц М П, і саме за його участі був організований шантаж депутатів Верховної Ради України. п'ятнадцятого березня за підписом Роберта Амстердама до Верховної Ради надійшов лист, який є нічим іншим, як прямою погрозою народним обранцям. Депутати навіть провели спеціальне засідання, присвячене цьому безпрецедентному випадку. Сам лист містить купу маячні і пересмикувань, але останні два абзаци звернень пана Амстердама до українських депутатів я дозволю собі зачитати. Як ви добре знаєте, політичний контекст у Вашингтоні, Брюсселі та Лондоні змінюється. У П Ц рішуче підтримує продовження іноземної допомоги для національної оборони та захисту України, але часи повної безкарності та закривання очей на питання корупції минули. Є краще очікування від поведінки України, вона має бути нацією, яка відповідає принципам верховенства права. Законопроєкт вісімдесят три сімдесят один знищує ці принципи. З наближенням другого читання законопроєкту у вас є вибір. Ви хочете приєднатися до числа найбільших у світі порушників свободи віросповідання чи відстоювати права українського народу. Якщо цей законопроєкт ухвалять, історія запам'ятає це рішення, а відповідальність за нього буде забезпечена міжнародним правом. Хто той райтер, хто писав цей текст пану Амстердаму, невідомо. Але останні два абзаци – це концентрований цинізм.
Знов нам погрожують Трампом. Але таке вже звичайне. Тут інше, скажіть, а що зробили У П Ц для іноземної допомоги Україні? Хоча б один приклад назвіть. Кажуть, закривати очі на корупцію не будуть. Зайдіть у будь-який храм У П Ц і спитайте, звідки гроші на золотий іконостас та купола. І коли вам скажуть про меценатів і добрих людей, поцікавтеся, а де ті добрі люди працювали, коли давали гроші, або де працюють вони зараз. Хай пробачить мене Господь, але всі, абсолютно всі статки Української православної церкви, так званого Московського патріархату, а також статки їхніх кліриків – це виключно результат корупції українських можновладців. Якби не українська корупція, У П Ц ніколи не мала б таких грошей і впливу. Свобода віросповідання, кажете? Більше заборон і забобонів, ніж в Московській церкві і її українській філії, не було і, скоріш за все, не буде. Певні джерела кажуть, що послуги Амстердама сплачує підсанкційний колишній депутат Вадим Новинський. Судячи з усього, заказухи в медіа має те ж саме джерело. І так, такий безпрецедентний тиск на депутатів цілком міг би призвести до результату, який ми побачили, точніше не побачили двадцять третього липня. Цікаво, яким для цього питання стане серпень. Взагалі ця собача свадьба, вибачте, навколо цього закону справді у пересічного спостерігача може скласти враження, що тут якось не все гаразд, адже скільки різних іноземних політиків почали вступатися за У П Ц, що, може, варто почекати, не квапитися за рішенням, може, не треба забороняти У П Ц. А давайте врешті звернемося до закону вісімдесят три сімдесят один і спробуємо зрозуміти, а про що там взагалі мова. Отже, Верховна Рада України дев'ятнадцятого жовтня двадцять третього року прийняла за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій. Законопроєктом пропонується внести зміни до законів України, передбачивши положення щодо унеможливлення діяльності в Україні релігійних організацій, керівний центр яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Змінами передбачено покладання на Державну службу України з етнополітики та свободи совісті додаткових повноважень у частині забезпечення проведення державної політики щодо релігії і церкви шляхом проведення релігіознавчої експертизи діяльності релігійної організації стосовно виявлення підлеглості у канонічних та організаційних питаннях із центрами впливу релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України.
Видання приписів щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи у місячний строк з видання такого припису. Звернення до суду з позовом щодо припинення діяльності релігійної організації у разі невиконання нею приписів щодо усунення порушень, виявлених за результатами проведення релігіознавчої експертизи. Ану спробуйте мені знайти у тексті хоча б слово про заборону У П Ц. Я шукав, немає. Може, було навіть правильніше, якби вона там була названа, але її немає від слова взагалі. Так чого ж вони казяться? Так, добре, У П Ц може бути призначена перевірка згідно із законом на виявлення підлеглості у канонічних та організаційних питаннях із центрами впливу релігійної організації, керівний центр якої знаходиться за межами України в державі, що здійснює збройну агресію проти України, тобто в Москві. І це не дивно. Від початку повномасштабної війни Ес Бе У викрила понад шістдесят кліриків Української православної церкви Московського патріархату, які співпрацювали з Росією, продавали зброю та навіть поширювали дитячу порнографію. Тобто зальоти є. Але якщо ви кажете, що провели синод, відмовилися від співпраці з Москвою, вийшли із-під її керівництва і тепер повністю українська церква, то боятися вам нема чого. Якщо є питання до самої перевірки, мовляв, українська влада вас не любить і просто сфабрикує потрібні її результати, то тут якраз вам і знадобляться ваші юристи, лобісти, політики. Залучайте кого завгодно. Особливо хотілося, щоб ви залучили представників Вселенського патріархату. І якщо перевірка не матиме до вас претензій, то що ж, служіть Богу, як вмієте. Хоча й не зрозуміло, за яким каноном, адже єдина канонічна православна церква в Україні є П Ц У, що і засвідчено Томосом Вселенського патріарха. Як це не дивно, але У П Ц дуже легко залишатися і бути в Україні. Для цього їй лише потрібно стати справді українською церквою. Підписуйтеся на мій ютуб канал, будете знати більше. Побачимось!